Сила слова. Притча. Жили-були маленькі жабенята. Вони вирішили організувати змагання. Їх метою було вибратись на вершину вежі. Зібралось багато глядачів, які хотіли подивитись на ці змагання і посміятись над їхніми учасниками. Змагання розпочалися. Ніхто з глядачів не вірив, що жабенята можуть забратись на вершину вежі. З усіх сторін лунало: це дуже складно, вони ніколи не досягнуть цієї вершини. Вежа для них занадто висока. Маленькі жабенята почали падати одні за одним. Деякі намагались підстрибнути все вище і вище, але натовп все одно кричав: «Жоден не зможе цього зробити!» Ще більше жабенят падало з висоти на землю. Тільки одне підіймалося вище і вище, і, доклавши зусиль, воно одне єдине забралося на вершину. Всі поцікавились, як йому це вдалося, де в нього знайшлася сила, щоб не впасти з висоти. Але жабеня-переможець виявилось глухим. Воно не чуло, що глядачі не вірили в його сили. Ніколи не слухайте людей, що прагнуть передати тобі свій песимізм та поганий настрій. Вони забирають у тебе віру у власні сили. Не забувай про силу слова. Думай лише про хороше.